До Глибоцького відділення поліції в чергову частину надійшло повідомлення про те, що в селі Горбівці Глибоцького району жінці нанесли ножові поранення. На місце події оперативно виїхала слідчо-оперативна група і спільно з мешканцями вказаного населеного пункту був встановлений і затриманий громадянин, який причетний до даної події. Ним виявився громадянин 1961 року народження. Потерпіла отримала значні тілесні ушкодження і їй одразу ж надали першочергову медичну допомогу там на місці. І карету швидкої вона була доправлена до Глибоцької районної лікарні, де одразу ж потрапила на операційний стіл і проведено операцію. На сьогоднішній день вона перебуває в реанімації. За дане діяння одразу ж було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за вчинене кримінальне правопорушення, передбачено частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Одразу ж під керівництвом, процесуальним керівництвом місцевої прокуратури даний громадянин був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний момент вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Конфлікт стався через те, що вказаний громадянин вкрав у неї рано телефон, і про це стало відомо, і вона пішла до нього, щоб він повернув їй телефон. Він наздогнав і наніс їй ножові поранення.
Це трапилося де саме воно, на якій території тобто?
Це трапилось на одній з присадибних ділянок в вказаному селі.